Аня ще з дві тисячі чотирнадцятого року добре знає, як росіяни приходять на українські землі начебто рятувати. Тоді її рідний Маріуполь українські силовики звільнили від російських терористів. Зараз це поки мрія.
Чому стріляють. І хотілося виїхати з першого дня, тільки було дуже лячно. І з кожним днем становилось, ну, ще страшніше. Пропало світло, пропав е, зв'язок, потім не було вже газу, опалення.
Тож евакуювалась до Тернополя жінка разом із дітьми, мамою, бабусею, батьками чоловіка та собакою одразу же.
Дуже важка дорога була, ми два дні виїжджали тільки зі свого міста.
У Тернополі сім'я орендує квартиру вже сім місяців. Аня каже, тут добре, утім тісно.
Важко, що ну, нас багато і ну, знайти щось, щось інше і взагалі щось знайти в Тернополі за помірною ціною і маючи собаку, маючи двох дітей, то дуже важко.
Вже з двадцять п'ятого жовтня Аня, як і усі переселенці, які проживають у Тернополі і потребують комфортного помешкання, можуть стати на облік житла для тимчасового проживання.
Заяви громадян приймаються, як в основному всі заяви в нас для надання послуг в центрі надання адміністративних послуг за адресою Острозького шість. Всі знають, де він знаходиться. Це єдиний ЦНАП, так, куди в нас, куди можна звернутися, подати ці заяви. Розроблена інформаційна картка на підставі рішення виконавчого комітету. В ній чітко визначений перелік документів, які потрібно подавати. Перелік документів невеликий.
Першими житло отримують переселенці, у яких найбільша кількість так званих балів пріоритетності. Їх зараховуватимуть залежно від ситуації у сім'ї.
Якщо в сім'ї є двоє і більше дітей, якщо є пенсіонери, якщо є люди з інвалідністю, ну і, і так далі, є знищене житло, це всі, всі документи треба подавати, які ви маєте, володіє, якими має в наявності ваша сім'я, і вони будуть враховані при нарахуванні балів. балів.
Уся інформація про критерії надання переселенцям житлових приміщень для тимчасового проживання та необхідний перелік документів є на офіційному сайті Тернопільської міської ради.